Сьогодні у мене буде глибоко особисте відео, але, як і все на моєму каналі, воно буде публічне. Воно буде стосуватися мого друга, якого вже немає в живих, як 7 років. І от йому було би недавно, було б 40, виповнилося би 40 років, як і мені, от він одногодка зі мною. Да? Цього друга звати Олег Помітій. Ми з ним познайомилися вже коли були, ну, підлітками, да, мені вже тоді було 17, ну, нам було разом, як ми одногодки, нам було вже по 17 років. І ми вже познайомилися з ним в училищі. Я буду розповідати в хронологічному порядку, про нього згадувати. Я хочу залишити пам'ять про нього, тому що я його завжди згадую, скільки вже років його нема, і я згадую, а так як вже маю свій особистий такий відеощоденник, то в мене не було ще відео про нього, і я в своїх таких блогах хочу залишити всі частинки мого життя, да, і це теж частина мого життя. Цей друг, ця людина залишила глибокий слід в моєму житті, бо ми чомусь були подібні. Я переглянув свій фотоархів, у мене навіть немає ні одної фотографії. В нього там були сторінки в соціальних мережах, у нього, до речі, навіть був свій канал на Ютубі, там він небагато відео публікував, і там такі були відео більш такі розважального плану, і там його... Ну, я зараз і не знайду, до речі, його канал. Він якось називався, я ж не пам'ятаю як. Може, треба шукати, може би знайшов, неважливо. Нема навіть фотографії вставити. Можна було попросити, я деяких людей, які там залишились, знаю, хто його теж знав, да, може, у них такі фотографії є. Ну, давайте обійдемося, значить, просто без фото. Сприймемо так, він був дуже схожий на мене. І зрістом, і цим, і такою статурою, да, як я, то якби ми були подібні і за характером, і за таким, да, світоглядом, взагалі, ну, як це друг і товариш. Да. І ось, ми познайомилися з ним вже в училищі, як я сказав. І спочатку там ми нікого не знали, да? І ми з Олегом не були в училищі якось так надто близькі. Щось там ми перемовлялися, може, колись так іноді там, щось це. Ну, ми були по якомусь соціальному стані, були, мабуть, рівні, ну, тоді я цьому не придавав значення. Да? І якось ті роки минули якось так для нас, У мене були інші друзі в училищі, як один з них я до сих пір тісно спілкуюсь, він теж зараз живе в Києві. А інших розкидали по училища по різним там містам. І зараз я розкажу саме от про одного з них, да, про Олега, якого теж, по суті, доля кидала багато де. Ну і через декілька років нас знову звела доля, ми працювали разом на одній з робот, про яку я ще поки не розповідав на своєму каналі. У мене ж є цикл про мої професії, де я працював, але він зараз застопорився, бо я зараз під час війни не буду знімати ці серії. Я вирішив для себе після закінчення війни я продовжу. І я згадаю, можливо, про цього свого друга на цій роботі, може так, коротко згадаю. От на одній з цих робот ми з ним знову стикнулися. І попередньо, я, здається, не знав, що він там працює, або, може, якось не придавав цьому значення. І коли вже ми так, там я прийшов, він там працює, то ми вже з ним тоді більш тісно, да, скооперувалися, роззнайомилися, да, хоча 3 роки ми вчилися разом. Ми якби повинні були, може, трохи знати, ну, особливо так ми не вдавали. І там ми досить добре подружилися вже тоді. От якраз тоді. І пропрацював я там 6 років, да, ну він там трохи раніше ушов. Я вже не пам'ятаю, коли він пішов з роботи, він раніше мене звільнився по своїм якимось обставинам особистим. І це був, коли він звільнився, це, мабуть, був 2004-2005 рік, а в училищі ми навчалися з 99 по 2002. От через десь 2-3 роки після закінчення училища ми з ним, нас звела доля по роботі, по спільній роботі. І він звільнився по якимось особистим там мотивам. Щось він там ще трохи в місті, в нашому рідному, да, Орджонікідзе, яке зараз Покров, це все то там було все. Він ще там щось пожив, попрацював, здається, ще на одній там роботі. І от в якихось 2000-х роках, не пам'ятаю, мабуть, в кінці вже 2000-х або на початку 10-х, я, от, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, бо ми якось нас тоді доля розвела, і ми не сильно тоді стикалися в цей період. Він поїхав, здається, чи одразу в Чехію, ну, за кордон. Чи одразу в Чехію, чи в Польщу, а потім в Чехію. Ні, здається, він поїхав в Польщу, а потім в Чехію. Це тоді, коли ще це не було масово, коли ще за кордон працювати, саме працювати, як такі, як гастарбайтери, да, як трудові мігранти, їздило ще мало. Особливо там в Польщу, не було ще це масово. Були це такі, може, знаєте, ну не то, що там прям одиничні випадки, ну не було такого, як це вже там після Донбасу не було. Да? І от після 14-го року, коли Крим, там Донбас, почалася вся ця історія з окупацією наших земель, от тоді це все, да, з економічною ситуацією в країні, да, яка погіршилася.
Все це набуло більш широкого. Я сам в цьому, да, приймав участь в цій еміграції, до чого, мабуть, ми теж дойдемо колись в плані кар'єри, да, моєї, коли будемо розглядати. І якось ми там трохи спілкувалися з ним, він розповідав, як йому там жилося в Польщі. Він там, до речі, будував другу гілку Варшавського метрополітену. Так що Варшавський метрополітен якоюсь часткою вкладений туди і руки Олега, туди вкладена його праця. Так що от так. І він розповідав, які там були умови мені, як там було, що і вони там жили в готелі, що я був досить здивований, що там в нього все було якби так шикарно, досить по його розповідям. Робота була, він казав, важка, нелегка. Ну, метро, це, звісно, що це не, нічого, нічого це не легко, звісно, це таке будівництво, це завжди нелегка така праця, будь-яка там професія, мабуть. І так все було в нього ніби чудово. Потім він поїхав в Чехію і там завис вже на досить довго. На досить довго, і ми так зв'язувалися періодично, не дуже часто. Якось я його, він там декілька разів приїжджав в Україну, так, а взагалі він приїжджав рідко. От коли він приїжджав, ми так з ним трохи бачились. І випав знову з мого життя, да, розвела нас знову доля. Якось так. Ну, давав там про себе знати, плюс, я кажу, в нього був невеличкий канал на YouTube, він там скидував свої відео, які він там знімав з Чехії, там, я щось там дивився. Якось ми там трохи спілкувалися. Да. Ну, такого тісного зв'язку в нас не було, але якась був така ментальний якийсь зв'язок у нас ми підтримували, у нас був. Да. І все було ніби добре, потім ж, да, почався Донбас, він там вже в Чехії був, і якось випала доля, що йому треба було переоформити загранпаспорт, бо в нього загранпаспорт срок дії, да, закінчився. Йому треба було переоформити загранпаспорт. А він колись така була ситуація, що він з Польщі якось неправильно виїхав, що в нього була як у нього не було депортації як такової, а в нього була там якась біда щось. Чи не проставлений штамп в візі щось був, що він неправильно виїхав з Польщі. Що він повинен був кордон якось чи з Україною пересікти, а він виїхав в Чехію якось напряму, щось так. Я вже от не пам'ятаю, не розповідав, але не пам'ятаю. І він чи про це забувся, чи думав, що це проканає його, і він їхав назад, коли в Україну їхав переоформити паспорт, поїхав через Польщу, а йому треба було напряму їхати не через Польщу, а минаючи Польщу, поїхати або там через Словаччину, або через Угорщину якось. Він цей момент провтикав.
І йому вліпили там щось чи на півроку, чи щось таке, чи на рік навіть, я не пам'ятаю. Вліпили нев'їзний статус, а так як Польща член Євросоюзу, в Євросоюз повністю вліпили нев'їзний статус. І він приїхав сюди, зробив то паспорт, він то швидко, там, ну, відповідно, швидко, <laughs> не за рік там, звісно, що. А виїхати то не може. Ну і він вирішив тут трошки залипнути там, ну, здається, таки півроку, здається, от не на рік, а може я помиляюсь, здається, на півроку. Здається, що він півроку не так вже і багато. Він там думає, ну я посидю, каже, він приїхав, здається, весною 16-го. Весною 16-го. Здається, так. І я так був, ну як радий, не то, що так радий, ну все-таки в тому смислі як радий. Я чому поясню свою точку зору, бо я це деякий раз згадував в своїх відео там, але ж мало хто дивиться мої відео так всі прям регулярно, там всі підряд. І здається, я так згадував десь там не то. У мене ж в 16-му році не стало батька. І я десь рік до 17 року переживав цю всю історію дуже тяжко. І в мене тоді період був такий досить, ну не сказати, що він був депресійний, ну не сказати, що він був позитивний, скажімо так. У мене були свої якісь особисті, да, цей. І от оця, що приїхав друг, який тут не на день, не на два приїхав, який тут буде якби якийсь період, і можна було якось щось побалакати, з кимось розважитися, там, бо якось не було мене так особливо тоді ні з ким так побалакати, якось так. Це, ну, скажімо так, він попав, може, в той момент, коли якраз це було доречно, да, може такий, як кажуть, послав Господь таку людину мені на допомогу таку, да, підтримати морально, якось ментальний зв'язок відновити між нами. І ми досить тісно спілкувалися в ті моменти. І нічого не предвіщало біди, якби нам. Ну, йому саме особисто. Мені то вже по знанням нічого тоді якби не сталося да, в той момент, а Олежику залишалося тоді недовго. І ми тоді розмовляли на багато тем, про мою тодішню роботу розмовляли там, бо він там, де я працював в той момент, він теж в той компанії працював, і ми ділилися досвідом з ним, як він тоді ще працював в цій компанії, як я працював, що змінилося, що не змінилося за той час, бо минуло дуже багато років за той період, коли він там ще працював в тій компанії. Да? І я ділився з ним досвідом, що змінилося, що не змінилося, скажу, нічого не змінилося, <laughs> навіть погіршилося. Ну, як, змінилося не в кращу сторону. Якщо щось змінилося, то не в кращу сторону.
Він розповідав про свій досвід, а я тоді вже готувався, до речі, їхати на Польщу якраз, збирався восени вже їхати на осінь. І якраз це літо вже там, да, і все було у нас якби ніби чудово в відносинах, там нічого не предвіщало нам біди. І якийсь час я просто його десь там щось заклопотане, не заклопотане, не знаю, таке життя, як життя, просто десь випали ми на декілька днів. А тут мені просто повідомляють, що Олежика вже немає. Олежика Пам'ятія вже нема в живих. А що сталося? Що сталося? Він просто захворів, і в нього була чи якась пухлина в мозку, щось такого плану. Він просто буквально за декілька днів впав в кому і просто його не стало. І в той день я тоді ще вживав алкоголь. Я тоді, пам'ятаю, сильно напився, мабуть, так, ну, може, не то, що прям найбільше там за все життя, ну так, серйозно тоді не стримався, так, і коли це дізнався, не зміг себе опанувати. Для мене це був такий великий удар, ще недавно батька не стало, ще навіть півроку, здається, ще не пройшло, чи до півроку, чи півроку вже так, десь приблизно до півроку вже, да, було, тільки батька не стало. І все це так вдарило суттєво по моїй психіці. І це перший друг, якого не стало, і перший з нашого, да, з нашого курсу, з нашого навчання, да, він перший хто, я не пам'ятаю, здається, ну, вірніш, не знаю. Після нього, здається, ми всі живі, хто ще це, ніхто ще не вмирав після того. Це він перший, ну, звісно, що не всі ми вмремо, я колись там. Це було для мене тоді великим ударом. Я так його тоді згадував і згадую до сих пір, і, мабуть, буду згадувати все життя, бо все так закінчилося в нього дуже швидко. 33 роки – це не так уже і багато. Що це? Це ні про що. Тут за 40 і я не відчуваю, що я постарів чи набрався розуму. Я ніби іноді я веду себе як дитина, іноді я роблю якісь дії, які не притаманні мені, а притаманні тому мені, який там був колись, може 20 років, коли мені було тому, да, такі дії. Я, буваю, веду себе не зовсім по-дорослому, можливо, да, і так і я не можу це пояснити, тому я не відчуваю себе якимсь таким, що я подорослішав прям.
Тому якби тут і 40 років нічого не скажеш, а йому 33. Да, звісно, кожному своє, звісно, що кожному одмірно своє. Як людина-фаталіст за своїми поглядами, то мені це якби лягає це все, не знаю, так, легко лягає це все. Доля, це всі комусь скільки відміряно, я не роблю для цього дилему якусь, що це значило, що це. Тому, можливо, мені важко про це розповідати, якби, але я захотів сам про це розповісти, захотів згадати, захотів в своєму цьому блозі частинку Олега залишити, щоб про нього пам'ятали. У нього залишився брат, у нього хтось, здається, ще там, у нього мама, мабуть, ще жива більше всього, я так думаю. Чесно кажучи, не знаю, тоді ще була жива. Вона, до речі, з ним в Чехії там працювала, здається. Чи щось, чи в Чехії, чи в Італії, чи десь. От я заплутався вже, чесно кажучи. Ну, теж вона за кордоном працювала і цей. І ось так йому, мабуть, було приречено долею повернутися на Україну і вмерти там, де він народився, в тому місці, на батьківщині. Бачите, як життя повертається. Якби він поїхав іншим шляхом, якби він не було йому треба продовжувати терміну дії паспорта, да, якби він вже отримав громадянство чеське, бо все до цього йшло, що він би отримав чеське громадянство, там, в нього поки там була просто посвідка на проживання, там, да, ну не було ще громадянства, і, ну, він до цього йшов, він не збирався вже повертатися на Україну жити сюди. І він не дожив до війни, і може це і, не знаю, ну то що хорошого, нічого хорошого, просто що те, що він не бачить цього, да, може йому нехай земля буде пухом, там буде легше, що він цього не бачив, що на Україні робиться. Тому отак, тому отак. Отака моя думка щодо всієї цієї ситуації. Так. Якщо все це важко, коли втрачаєш людей, яких ти любив, і вже це була не перша втрата, звісно, що не остання, дай самому дожити скільки років, не знаєш, скільки проживеш. Все це важко втрачати, і вже коли тобі ніби ще ти не цей 40 років, а ти вже втратив і друга, ти вже втратив батька, ти вже втратив там бабушку у мене, вже втратив деяких знайомих хороших. І ще втратиш, да. Ну, добре, не будемо піддаватися такій сильній ностальгії, такій прямо Як це в психології називається? Такому, ладно, не згадаю це слово. Так що, мабуть, це все, що я хотів сказати. Якщо хтось навіть це дивився, то, мабуть, це дивився той, кому або знає Олега, або я дуже цікавий як особистість, і мене це радує, що я комусь цікавий, да, навіть так. На цьому все. До наступних відео. Будемо намагатися тримати оптимізм.